Усім привіт! Це ALITARO. Сьогодні подивимось, що на вас чекає у ваших стосунках, у тих, які є у вас зараз. Наприклад, якщо ви тільки почали спілкуватися, або вже живете разом, або вже, ну, неважливо, просто любі стосунки, які є між чоловіком і жінкою, або, ну, там, <laughs> жінкою і жінкою, якщо це про кохання, або чоловіком чоловіка, якщо це теж про кохання. Дивимось саме кохання. Буде три варіанти. Перший, подивимось, буде декілька питань. Перше питання це так, що станом на зараз у вас є? Які вони ваші стосунки? Які стосунки у першому варіанту? Які стосунки у другого варіанту станом на зараз? І які стосунки у третього варіанту станом на зараз? Друга карта, подивимось, що загадана людина відчуває до вас. Почуття загаданої людини. Почуття загаданої людини до вас. Перший варіант, почуття загаданої людини другий варіант і почуття загаданої людини третій варіант. Ну і остання карта. Що ж, на що чекати? До чого все йде? До чого все йде? Перший варіант. До чого все йде другий варіант. І до чого все йде третій варіант. Так, обирайте свій варіант. Поки обираєте, нагадаю, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Це дуже важливо, тому що це просуває мій канал. Коментарі, будь ласка, пишіть від там, 6 слів, щоб це просувало україномовний, так скажемо, таро-канал, тому що таких замало. Тож пишіть, підтримуйте. Так, і також запрошую на особисті розбори. Можна в будь-який час просто написати мені, і я подивлюся ваші питання, відповім на них. І, ну і все. <laughs> Добре. Так. Я думаю, ви обрали. Дивимося. Це колесо року. Колесо, так? Коло, ну, неважливо. І Таро Манара.
Перший варіант, дивимось, що у вас зараз у стосунках. Ого! Добрий день! Ну що тут? Десятка мечів. Тут все, ну, або закінчилось, або на грані. Ну просто тут, ну, стосунків майже немає. Просто немає. Така карта дуже негативна, вона, звісно, може показувати, що людини фактично немає. Тобто, якщо людина, ну, там, не дай Бог, померла. Але ми ж дивимося на стосунки між двома людьми, і, скоріш за все, це про те, що просто немає самих стосунків. Ну все, тут просто або все йде до того, що тут усе закінчено. Закінчено. Так, зараз перевіримо. Тут усе кінчено. Можливо, отак. Дивіться, одні старші аркани і королева жезлів. Можливо, дивиться мене зараз дівчина вогняного знаку зодіаку, або така дуже активна, має дуже багато цілей, дуже багато всяких, ой, як це забула українською, ну, коли, так, оце слово. Коли має дуже багато вподобань, має хобі, має працю, вона і тут, і там, і все в неї виходить. І вона не сидить на місці, вона як іскорка, туди-сюди, от така дуже активна дівчина мене зараз дивиться. Але от по цим картам можна сказати, що тут просто все йде до завершення, тому що луна, тому що незрозуміло, ситуація затяжна, неясна, незрозуміла, хоч і кохання, можливо, ви дуже любите цю людину, а просто не розумієте, до чого все йде, ну і загалом тому дивитесь це відео. Ну тут так тяжко, тяжко. Добре. Що відчуває до вас загадана людина? Що відчуває до вас загадана людина? Вісімка землі. Ну, людина бачить вас стабільним, активним, стабільною, активною людиною, яка займається своїми справами. Бачить вас ким? Ким загадана людина вас бачить?
Ну, ви дуже пов'язані між собою, дуже просто. Тут я сподіваюся, що YouTube не заблочить мене за такі карти. Тут дуже просто, дуже ви пов'язані, але от від цього зв'язку вас просто, ну, розриває. Чому? Тому що ні туди, ні сюди. Тобто і ви і не можете бути от такою страсною парою, а навіть якщо і є страсть, є потяг до друг друга, то ви все одно просто можете ображати друг друга словами, діями, ну, така затяжна ситуація, не дуже, я б сказала, що тут стосунки, ну просто пауза може бути, ви можете навіть не спілкуватися, ви можете посваритися і все, і просто, ну, нічого не мати зараз. Хоча тяне, ну просто луна, дьявол, просто ви, ну, притягуєтесь <laughs> друг до друга, і людина вас бачить такою дуже притяжною, <laughs> не знаю, чи правильно це українською. Коротше, а ще може бачити вас трошки такою істеричкою, тому що якщо це хлопець, да, ви на хлопця дивитесь, то може бачити хлопець вас трошки істеричкою, бо ви могли його трошечки образити. Ну, добре, добре. До чого все йде? До чого все йде, чим все завершиться? Ілюзії. Ну, мені здається, що тут все. Мені здається, що тут все завершено. І якщо щось і може бути, то це тільки ілюзії, що можна щось врятувати. Насправді не можна. Ну, дуже хочеться, дуже хочеться. Хочеться, щоб імператор це зробив, щоб він схопив мене, щоб він тримав мене. Хочеться сім'ю тут. Можливо, навіть хочеться як раніше, можливо, навіть ви разом жили, то хочеться як раніше, щоб все було. Але башня. І що до чого йде? Знаєте, якщо може бути таке, що ви можете притягнути його за вуха, ну, ще може бути якесь спілкування, ще може бути якісь сумісні зустрічі, він може прийти все ж таки, може показати, що все добре, але тут Верховна Жриця, тут інша дівчина виходить. Мені здається, що все, він пішов до іншої.
Ну так. Скоріше за все, він пішов. Ну все, це завершення. Світ, мір, це завершення ваших стосунків. Я думаю, що все, він буде з іншою, на жаль. А може, ви і раді тому. Так, є інша. І, ну, тут все. Тут закінчено. Тут такі карти, що, ну, не потрібно далі. Я думаю, що це ось так. Дякую, перший варіант. Пишіть в коментарях, вибачте, тут я імператриця на дні колоди. Ну, це завершення цих стосунків робить вас імператрицею. Ви виходите з двійки мечів, тобто це на краще. Вам буде легше, вам буде супер добре. То, ну, я думаю, що ви і самі розумієте, що все йде на краще, і ці стосунки завершаться на краще для вас. Дякую, перший варіант. Пишіть коментарі, як відігруються, чи відігруються. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь і до зустрічі в нових розборах. Так, а що у нас тут було? Що у нас тут було, не пам'ятаю. Щось я тут... А, отак було. Так. Добре. Другий варіант. Привіт-привіт. Нагадаю, підпишіться, будь ласка, поставте лайк, пишіть коментарі, дзвоничок. Все як завжди, все як у всіх. І подивимося, що у вас станом на зараз є у відносинах. О, <laughs> як то кажуть, ми з Тамарою ходимо парою. Десятка мечів, дев'ятка мечів. Ну що, ну, може бути дуже багато думок щодо цих відносин, страхів, переживань. Можливо, ви переживаєте, що там потрібні, не потрібні, чи є в нього хтось, чи нема в нього когось. Ну, таке, не дуже. Добре. Ой, літак летить. Аж трохи страшнувато. Так, що у цих відносинах? Що у цих відносинах? Ну, ого-го-го-го. Ну, тут також, можливо, дуже велика ссора. Можливо, ви з людиною просто, <laughs> вибачте, за мій французький, розісралися. Король Пентаклів каже, що це чоловік статний, можливо, він має гроші, він вміє заробляти ці гроші, він знає, як їх заробляти. Можливо, він одружений, або це ваш чоловік, або це інший чоловік чи іншої жінки.
І ви з ним от так от розісралися. І що? І що у вас тут розісралися? Ну, повішений. Така пауза на стопі. Пауза. Ситуація на стопі, на паузі. Ви думаєте про нього, скоріш за все, він також про вас думає, можливо, десь в інтернеті підглядуєте за ним, а він за вами. Ну, така трохи затяжна історія. Скоріш за все, ви саме посварилися тут. Посварилися і, можливо, не спілкуєтесь зовсім. Добре, що він до вас відчуває? Що він до вас відчуває? О, я ж кажу, <laughs> тільки сказала, що він підсматриває десь в інтернеті. Може, <laughs> я зараз розповім таку швидку історію. Мій колишній за мною так підглядав десь по кустах, по кущах, коли я там йшла з роботи, коли офіціанткою працювала і вночі йшла додому. Тобто, замість того, щоб провести мене додому, <laughs> він дивився із-за угла десь, із-за кутка, де я там знаходжусь. І це ота така ж сама історія, що він десь підглядує за вами. Або ви за ним. Ну, тут, скоріш за все, він. А що у нас тут випало? Ну, він, звісно, вас малює такою своєю принцесою. Він вважає, що ви така гарна ікона. Просто ікона. Що він ще до вас відчуває? Сила. Ну, ви його просто наповнюєте силою, енергією. Він прям чолов'яга біля вас. Ви вирівнюєте його стан, коли ви разом. Він може вести себе... О, знову він. Може вести себе як дурак. Ну, просто фігню всяку казати, наприклад, або ще щось. Ну, такий. Так, що він ще відчуває? Емоції які? Любов є тут? Що він відчуває? Імператор. Ну, от он біля вас просто сила, мощь така. Дуже активний, дуже такий харизматичний, сильний, але це може бути і в негативному настрої. Наприклад, дуже от я сказав і все, отак от по столу там гупнув. Типу, як я сказав, так і буде, і ніяк по-іншому, може трохи продавлювати, може вважати себе дуже таким Ну, трішки тиранії попахує, але, ну так, такий фльор, не дуже сильно. Добре, а емоції? Ну, біля вас він відчуває себе мужиком, таким мужчинчиком. Ну, є тут любов, є тут кохання, але, от тільки подумала про це, такий трошки самозакоханий. Самозакоханий і вважає, що ви йому повинні давати кохання, ви йому повинні давати емоції. Він, ну, такий трошки скупий, він не може вам віддячити. Він може віддячити там якимись подарунками, грошами, діями, там, заплатив за комуналку вам, заплатив там вам за там лікування зубів, ну, наприклад, да? За якісь побутові речі може таким чином віддячити вам. Але чекає, що от він буде вам давати любов, він буде давати вам, навпаки, ви йому повинні приносити, ви йому повинні давати емоції, радість, а він вам може там, ну, це трохи таке, ну, як по-імператорськи. Ну, з одної сторони, для кого це нормально, то, типу, ок, може бути, а комусь це не підходить. Це така патріархальна система, коли чоловік там заробляє, він сказав, так і буде, а ви там <laughs> такий придаток до нього, коли там створюєте побут, створюєте красу, емоцію, любов. Ну, кому як, комусь це підходить, кому ні, але чекає він від вас саме на це. Так, окей, добре. Що вас чекає з таким чоловіком? Що вас чекає з таким чоловіком? Щось новеньке. Або якась дорога, або роз'їзд, або приїзд, або з'їзд. Що це таке? Що вас чекає з цим чоловіком? Що вас чекає з цим чоловіком? Ага, все ж таки роз'їзд. А ні, приїде, приїде. Приїде, але ви йому якось по башні надаєте. Знову якась верховна жриця. Або це інша жінка, або він мав якісь походеньки, або це ви знайдете іншого чоловіка. Так, що це? Ні, він 100% він ще прийде, з'явиться, ще може вам щось там подарувати, але ви його, якщо чесно, пошлете, відгородитесь. Ну і тут ось також, будь ласка. Завершення. Тут йде завершення, далі не буде. Далі не буде і, можливо, не потрібно. Тому що тут може бути інший у вас чоловік, або в нього інша жінка також, і може бути таке, що тут, ну, Ви йому надаєте стусанів і піде він лісом. Так, ну це все. Все, що я можу сказати. Наразі так. Добре, другий варіант. Дякую вам. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, ну все як завжди. Дякую за перегляд. Переходьте на канал, дивіться інші відео. Запрошую вас на особисті розбори. Третій варіант. Привіт. Перед початком ставимо лайк, підписуємося, пишемо коментар, коли дослухаєте, як відігралося, не відігралося. Що у вас там? Давайте дивитись. Третій варіант, що є наразі на даний час. Ієрофант. Це коли ви разом. Це може бути стабільне сімейне життя, це може бути подружжя, це може бути узаконений брак, наприклад. Це може бути, коли ви... стосунки, коли він в стосунках, наприклад, твій психолог або вона, так? Ну, неважливо. Суть в тому, що коли один допомагає іншому, коли пояснює, як жити <laughs> це життя, як краще. Такий наставник може бути. Так, що у вас тут? Третій варіант. Що у вас тут, які у вас відносини? Що у вас станом на зараз? Може мало проявляти емоцій до вас. Скоріше за все, ви чекаєте. Можливо, такі відносини, ну, карти непогані, просто якась пауза тут може бути. Можливо, або ви поругалися, або ви просто поставили відносини на паузу, коли, можливо, ви чекаєте дій від чоловіка, а він просто не готовий їх давати. Може бути таке. Ви мрієте, наприклад, ви мрієте про якийсь подарунок або побачення, а він просто не розуміє, як вам це дати. Ну, я вам кажу, імператор до імператриці, он, будь ласка, парочка. Ви дуже добре підходите друг другу насправді. І це все ж таки, мені здається, у вас по судьбі. Тобто так має бути ваші відносини, скоріш за все, від вищих сил. То мені здається, вам потрібно бути разом. Але зараз подивимось, у нас тут і башня йде, і десятка кубків. Ну, давайте подивимось. Давайте подивимось, що у вас на зараз, що це за повішений. Що це за повішений? Ну, у стосунках якась пауза. Щось.
Можливо, ви хочете заміж, а він <laughs> не робить вам пропозицію, може таке бути. Якась втрата. Щось ви втратили в цих відносинах. Може, віру якусь, віру в те, що ви вийдете заміж, наприклад. Ні, ну тут сонце йде, тут добре все буде. Туз мечів. Треба заспокоїтись. Треба заспокоїтись в першу чергу, все буде добре. Давайте подивимось його почуття до вас. О, згадала. Його почуття до вас. Так, ну холодний, я ж кажу, от не вистачає тут якогось тепла, все тут добре, але щось не так. Емоцій від нього не вистачає. Так, що ти відчуваєш, що загадана людина відчуває до тебе? Ні, ну тут, я ж кажу, кохання 100% є, але якось тяжко, якось сумно, якось незрозуміло, на паузі, ну щось таке невнятне, якщо чесно. Чого невнятне? Чого так невнятно? Немає змін. Немає змін в житті і просто сонце, хочеться сонця. Людина не може знайти свій шлях по життю, і від того, ну, в нього немає ресурсу. Тобто тут насправді є кохання, тут насправді є така статус, так? Тут ви можете бути навіть, ну, дуже близькі, разом просто, але в нього немає ресурсу, щоб дати вам більше. Він не хотів би його дати, він хотів би щось вам дати, він не може. Просто в нього нема сонця, в нього зараз от повішений і все, просто туз мечів. Ну, щоб були зміни, потрібно себе взяти в руки, зрозуміти, де ти, хто ти, чого ти хочеш, до чого ти йдеш. Ну, він зараз не може цього зробити. Чомусь. І от до вас, ну, все вкуп таку йде. І хочу, і не можу. Хочу сонця, не можу, я, ну, йому не вистачає енергії. Добре, тоді подивимось, на що чекати, до чого все йде, до чого все йде. Трійка кубків. Ну, можливо, тут у вас така Карта, <laughs> скажімо так, поповнення. Можливо, ну, по-перше, якщо це про кохання, то воно буде. Якщо це про дітей, якщо ви мрієте про дітей, то вони будуть. Якщо це про сумісні якісь ідеї, от як тут каченя якесь вилупилось, щось нове може з'явитися. Можливо, тваринку заведете сумісну, можливо, ну, якась сумісна справа, така дуже дитяча, класна, ну щось приємне буде. Що ще у вас тут буде? Що ще у вас тут буде? До чого все йде? Є залежність від грошей, і це дуже впливає на відносини, насправді. Можливо, є проблеми з грошами, і тому чоловік може не так себе відчувати якось. Можливо, з вашої сторони йому потрібна підтримка в грошовому плані. Ну, я не натякаю на те, що ви там працювали за троїх, чи, ну, за сім'ю, так? Ні. Я натякаю, що йому підтримка просто потрібна. Просто віра в нього, щоб у нього були сили давати щось. Тобто зараз він от цепляється за все, що в нього є, за останнє, і просто, ну, не може поділитися цим. Ну, тут і про емоції може бути, і про гроші насправді, і про якийсь ресурс. Так, до чого все йде? Ні, тут, от я кажу, я ж кажу, як тільки він зможе сам себе поставити на місце, <laughs> скажімо так, да, взяти себе в руки, бути таким от, такою людиною, яка може дозволити собі там збирати виноград, ті пентаклі, коли він такий дуже, коли він знайде свою справу, з якої він буде тягнути дуже таку добру копійчину, то він потім приходить до вас з цією емоцією. Тобто він наповнився сам, він прийшов до своєї гармонії і потім іде до вас з цією гармонією. Тобто йому потрібна підтримка, і все у вас буде добре тут. 100%. Ви будете разом. Я не бачу тут ніяких розладів, там якихось трикутників. Ні, нічого такого не бачу. Тут все буде добре, але просто йому потрібен час і підтримка. І все буде у вас супер.
Так, добре. Дякую, третій варіант. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі, будь ласка, як у вас відігрується чи ні. Пишіть, будь ласка, від 6 слів, щоб YouTube просував моє відео. Дякую і до побачення, до нових зустрічей.